Друзі, привіт! Як ви думаєте, чи є щось спільного у жука-скарабея і конкурсу популяризаторів науки від Національної академії наук України, окрім потрапляння в одне моє сьогоднішнє відео? Ну, це така задачка з зірочкою, олімпіадна задачка з біології, я б сказала. Рівень обласний не менш. А чому моє сьогоднішнє відео присвячене таким двом, а, на перший погляд, не схожим і не пов'язаним темам? Почнемо з жуків, як би це зараз не звучало, але в новині про жуків-скарабеїв, точніше про один із видів цього роду, якщо я в чомусь зараз систематично не права, з точки зору систематики мається на увазі, то хай мене ентомологи виправлять, але я не ентомолог, але я людина, якій, як ви вже зрозуміли з цього каналу, цікаві біологічні ритми і все, що з ними пов'язано. Так от, в моїй традиційній розсилочці найцікавішого на цю тему з'явилась стаття в журналі Current Biology, посилання на яку я дам, в якій іде мова про циркабідіанні ритми, не циркадні, або як їх ще називають циркадіанні, не циркануальні або річні, не навіть циркасептанні, ті, що тижневі, тобто навколо семи днів, а циркабідіанні. Бі означає два, це вже, напевно, всі знають. І в даному випадку це означає дійсно два дні, дві доби, сорок вісім годин. Що в цьому незвичного і цікавого? Зазвичай ми, тобто хронобіологи, говоримо про наявність дуже різної ритміки. Навіть з того, що я вже зараз перерахувала, можна зрозуміти, що ритми є на будь-який і колір та смак. Але от саме дводобових циркабідіанних ритмів у природі не так, щоб і багато, і навіть вважається, що ось ця стаття відзначила, власне, ледь не єдині такого типу ритми. Що тут ще цікавого? Що це не просто ритми, які а, при, приводять до якихось банальних процесів життєдіяльності, це ритми, які прив'язані ще й до статевого циклу і до роботи теж моїх улюблених феромонів. І це якраз один із небагатьох випадків, коли тут мова про феромони абсолютно коректна і правильна, тому що мова про комах – це не маркетинговий хід, не спроба а, якось ем, привабити якихось представників свого виду не комашиного, а, а отут конкретно про їхнє розмноження мова. І дуже-дуже цікавий хід. Що саме в них відбувається в цьому циркабідіанному ритмі? У цих жуків е, самиці виповзають на відкритий простір, починають виділяти певні феромони, раз на два дні, а самці в цей час починають експресувати рецептори до певних феромонів, до певних речовин, які пов'язані із статевим циклом. Тобто в них експресія конкретних генів і прояв певних рецепторів відбувається саме із такою сорокавосьмигодинною ритмікою. І це прям вау-вау-вау прикольно, і з точки зору того, що, як я вже сказала, сорок вісім годин – це дуже нетиповий режим, а також через те, що це ще одна робота в напрямку дослідження ольфакторних рецепторів. Ну, тобто в даному випадку вони не зовсім ольфакторні, вони одорантні, ну, в будь-якому разі вони скорочуються як О Р, О Р. І а, саме про транскрипцію та інші молекулярно-біологічні процеси, пов'язані із цими рецепторами, була, власне, ця цікава робота. І дійсно, як на мене, це щось, про що варто поговорити, тому що це означає, що попри роки, десятки, а інколи й сотні років досліджень теми циклічності, теми ритміки, ми все одно ще можемо за допомогою сучасних методів, за допомогою наявних інструментів знаходити щось новеньке і знаходити якісь закономірності, які не були очевидними раніше. Як на мене, дуже цікава інформація, повторюсь, стаття буде в описі. Тепер про академіків. Минулого року в мене пригорало, я писала допис на Фейсбуці про те, що, що це за конкурс такий, де треба ось такенний стос папірців, якісь там дозволи від вченої ради, ще там щось, журнал обліку журналів, коротше кажучи, для популяризаторів науки. І це одразу, по-перше, знижувало ймовірність того, що в цей конкурс піде номінуватись людина не з Академії наук, тому що вона це все десь не там бачить, а щоб ходити і збирати ці стосики паперів. Мені особисто цього вистачило під час роботи над дисертацією. А по-друге, це навіть в межах самої академії, цей сам факт того, що можна тільки самовисуванням і тільки збиранням цих документів, це загалом, ну, знизило якість поданих робіт, <laughs> тому що, по суті, вигравали ті, кому було не ліньки просто це все зібрати і принести. І конкуренція була не дуже велика, відповідно, типу, нагородили те, що було. Повторюсь, що вже минулого року це виглядало не ок, тоді написали Колектив авторів з сайту, з порталу «Моя наука» написали таку м'яку рекомендацію, як би це було б класно зробити, щоб це вийшло добре. Я там, здається, теж давала коментар короткий на цю тему. Ну і якось отак прожили ми минулий рік. Цього року також оголосили цю премію, також ми вже навіть не, не сміялись над цим цирком з приводу документів. Такі, ну, ясно, понятно, зрозуміло, що я, наприклад, туди не буду подаватись з такими умовами, там той самий раціоналіст тим паче, і багато навіть з тих, хто працює в науково-педагогічній сфері, все одно не були готові до а, таких штук. Ну і е, очікувано, знов-таки нічого неочікуваного не відбулося, подали ті, хто подали, і отримали ті, хто отримали. Але я навіть вже була готова пройти повз це, просто, типу, ну, я до цього не маю стосунку, окей. Але потім мені прислали м, посилання на один із каналів переможців. І перше, що я там побачила, була вивіска російською мовою, обкладинка російською мовою. Ну, тобто, це, в принципі, три хвилини справа замінити їх українською. Тобто, значить, людині плювати абсолютно, або вона свідомо не хоче це змінювати. І е, окрім там певного проєкту, який е, дійсно е, є інтерв'ю із е, гостями-науковцями, нижче, якщо опуститись на цьому каналі, можна знайти записи ефірів на всяких там каналах «Наш, прости господи» і якихось інших таких альтернативно обдарованих, і всілякі цікаві там речі відбуваються. Ну, знов-таки, хто, хто я така, щоб критикувати, звісно, академіка, але на третьому році повномасштабного вторгнення і десять років війни якось трохи воно не, не дуже виглядає. Я про це написала у Фейсбуці. Такий дуже обережно дипломатичний допис з легким сарказмом, але побачила, що цей допис викликав інтерес, бурхливу дискусію, і колеги, ті, які минулого року також робили ці рекомендації для покращення цього конкурсу, запропонували, а давайте напишемо листа за мотивами цього, що відбувається, тому що, як виявилось, оце, от, що я зараз розказала, це верхівочка айсберга. А насправді і минулого року були стрьомні проєкти в переможцях, в тому числі ті, які запрошували в гості антивакцинаторів та псевдонауковців.
І деякі взагалі абсолютно неймовірні в поганому сенсі історії там відбувались. І цього року також є питання не тільки до ось цього найяскравішого персонажа, про якого я кажу. Тому написали ми листа. Звернулись до президії Академії наук, звернулись до журі цього конкурсу, тому що знов-таки я в своєму дописі, а також люди, які до цього звертали на це увагу, вони так обережно там когось тегали, когось запитували, але у відповіді мовчання, тому ми вирішили піти через зрозумілі їм механізми, через листа. От, написали листа, згадали, що таке епістолярний жанр, намагались навіть де в чому наблизитись до академічного стилю спілкування, хоча ми всі вже трошки його підзабули. Але дуже в приємному сенсі вражені ми були від того, що в цьому листі, по-перше, дали опцію доєднатись підписом, тобто будь-яка людина може це зробити, і я закликаю це зробити вас, якщо вам також болить це питання. І от я дуже-дуже зраділа, коли побачила, що вже буквально за перші декілька годин після публікації цього листа декілька десятків людей різних, і науковців, і дуже-дуже поважних людей, яких от я особисто страшенно поважаю, і якихось абсолютно незнайомих людей, але яким я дуже вдячна за те, що вони до цього долучились, тому що ми всі поширювали максимально цю інформацію. Підписались також під цим постом і, і листом, і от мені цікаво буде побачити загальну реакцію. Ну і, звісно, я дуже дякую Олексію Болдирєву, який зініціював саме такий елегантний підхід, як написання листа Катерині Шавановій, Ірині Єгорченко і пані Ілоні Свєженцевій за те, що ми написали цього листа, і за те, що вони також поширюють цю інформацію. Їм також не байдуже, вони також не бояться поставити своє прізвище, свій підпис під а, таким закликом. І, повторюсь, прошу, закликаю звернути на це увагу і тих, хто мене зараз чує, слухає, бачить. Посиланнячко і на листа, і на документ для долучення до цієї ініціативи будуть внизу. Це не петиція, там не треба ніяких реєстраційних даних вносити, нічого не треба. Ви побачите по прикладу тих людей, які там вже підписалися, як дуже коротко висловити свою підтримку. І ми за це вам будемо дуже-дуже вдячні.
Тому дуже сподіваюся, що цей наш трохи хуліганський, можливо, крок допоможе звернути увагу на те, що не можна у час, коли країна воює, витрачати час та гроші на не просто некорисну, а відверто шкідливу в такому форматі, як вона ці роки є, премію, яка не просто відмічає недотичних, а яка відмічає дуже контроверсивних людей, які, ну, викликають певні сумніви в якості популяризаторів науки. Скажімо, отак от дипломатично. І дійсно, я розумію, що, можливо, це зараз не найбільша проблема, це, це також очевидно, але із от таких дрібненьких цеглинок, із таких кроків складається наше якесь загальне ставлення до того, як виглядає наша країна, наші інституції, наші авторитетні дійсно організації. І потім, коли я кудись приходжу і чую, що Академія наук – це богадільня і якісь інші неприємні слова в цьому напрямку, я себе дуже некомфортно почуваю, тому що я з одного боку починаю ставати на сторону вчених, починаю розказувати про те, що ні, це не так, що от є те, і є це, і от школа наукова, і дуже багато цінних людей, і дуже багато всього іншого важливого, що треба зберігати і культивувати. З іншого боку, я сама розумію, що є такі речі, які просто неприпустимі і які, ну, потрібно просто методично викорінювати. І, напевно, що така от наша доля і моя в тому числі роль у цьому соціумі, щоб звертати на такі речі увагу. Тому ще раз дякую за довіру і прошу максимального поширення. Ще з хорошого, повертаючись до ольфакторних рецепторів, феромонів <laughs> і жуків. Ну, насправді до жуків якраз не дуже. А, можу вже сказати, що ми почали роботу із Олександрою Сініною над книжкою про аромати, про запахи з біологічної точки зору, з парфумерної точки зору, ще з багатьох точок зору. А, і зараз ми на етапі складання такої детальної структури, розподілу ролей і так далі. Ми вже маємо дуже багато матеріалів, і яким хоч, якими хочемо поділитись, і які розуміємо, що будуть цікаві людям, тому що маємо вже накопичений список питань від людей. Але якщо раптом у вас є час і натхнення подумати над тим, які теми про запахи, про аромати ви вважаєте недостатньо висвітленими в медіа, в книжках, в літературі доступній, пишіть.
Будемо теж, ймовірно, враховувати і ваші побажання. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що я тут не дуже волоссям за, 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 зачіпала мікрофон, хоча декілька разів було, і що ви все-таки почуєте все те, що я зараз розказувала. І бажаю вам щастя, здоров'я, коментаря мені, лайку і підписку. Лайку не в поганому сенсі, як лайка, а лайка як хорошого значка вашої підтримки та обіймашок віртуальних зі мною. Всього найкращого.